У Свято-Успенському соборі відспівують військового Євгенія Гирича. Боєць загинув 1 жовтня 2023-го від поранень, які отримав під час артобстрілу біля Бахмута на Донеччині, каже його друг Дмитро.
Я з ним останній, він смс-ку писав 12 вересня, що він виходить на позиції. І більше після цього з ним зв'язку не було. І все. Скинув мені дві фотки свої з Часового Яру, де він був, там все розбомблено, все зруйновано. Потім вже ж дізнався від колег по 77-й бригаді, що його не стало.
Євгенію було 38, він жив у Полтаві. Закінчив Національну академію внутрішніх справ України, працював оперуповноваженим відділу карного розшуку.
Ми з Жені познайомилися у 2007 році, як я пішов в карний розшук Полтавського райвідділу. Там ми з ним познайомилися і пропрацювали разом напарниками близько 6 років. І після цього постійно товаришували. Це був мій найближчий друг, порядний друг. Я його дуже поважав. Він завжди мені допомагав, я йому допомагав. Ну, найрідніша людина після сім'ї була. І він був свідком мене на свадьбі. Після цього я на весіллі у нього був. Ну, так просто в один рік у нас народились діти.
У нас робота така була, дуже не висипались. Колись Женька по лестниці йде і держиться за лестницю. От, кажу: "Женька, що?" На сутках дежурив, а вже пішли другі сутки дежурства. Я йому бігом, у мене завжди було кава в кабінеті, бігом кави наварила, він випив, ободрився. "Спасибо, Олександровна", сказав.
2014-го Євгеній долучився до спецпідрозділу батальйону «Полтава», мав статус учасника АТО, а також статуси учасника та ветерана бойових дій.
Хлопчик ріс дуже світлим, патріотичним, витриманий. Це його свідомий вибір. Він багато років служив в поліції. Він був завжди впертою дитиною, добивався завжди свого, ставив свої цілі. І збити його з цієї цілі було майже неможливо. Він завжди дотримувався своїх принципів. І він вихований так, це родина виховала так. У нього батько військовий і поліцейський, і сестра в нього в поліції.
30 серпня 2022-го воїн знову долучився до оборони України. Служив у окремій аеромобільній бригаді на посаді стрільця номера обслуги. Мав звання солдат, повідомив Суспільному офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
А він такий тендітний був, худенький, маленький, а отака в нього душа велика, така сила в ньому. Глаза в нього це сірі, голубі, такі яркі, от запоминаючіся такі глаза.
У воїна лишились батьки, донька та сестра. Поховали його на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.